18 липня у Миргороді відбулася конференція «Сталий Миргород». Більше 100 учасників з різних куточків України та з-за кордону об'єдналися навколо презентації програми комплексного відновлення території Миргородської міської тергромади. В центрі стратегічних обговорень – зелене відновлення, бізнеси, які заходитимуть в громаду, підтримка розвитку сіл району та інші післявоєнні виклики.
На сьогодні цей документ показує вектор, як повинна розвиватися громада. Перш за все, економічні показники. А що може бути цікавого для бізнесу, який потенціал громади, тому що саме бізнес – основа розвитку будь-якої громади, це податки, це робочі місця. Друге питання дуже важливе – це демографія. І сьогодні громада повинна працювати над тим, як зробити так, щоб молодь залишалася в громаді, розвивала громаду.
Програму комплексного відновлення розробляли з листопада 2024 року під координацією Миргородської міської ради за технічної підтримки ООН «Хабітат», програми ООН щодо сприяння сталому розвитку населених пунктів. В розробці документу брали участь українські громадські організації за фінансової підтримки уряду Німеччини. Програма є основою для розроблення містобудівної документації, зокрема для формування інклюзивного простору, підкреслили учасники конференції.
Маємо розуміти, що ми будемо робити, коли закінчиться війна, як адаптувати міста до людей, які будуть мати інвалідність. Миргородська громада вже показує приклад, показує лідерство і працює над тим, щоб розвиватися, задає таку високу планку. Миргородська громада одна із перших об'єдналася, створилась громада, і вже вони жили по-новому.
Тут присутні народні депутати, тут присутні голови громад як Полтавської області, так і сусідніх регіонів. Тут присутні іноземні партнери. Чому саме Миргород? Ну, тому що Миргород демонструє ефективну співпрацю з міжнародними партнерами. Миргород демонструє стратегію розвитку Миргородської громади. Є план відновлення, є бачення ветеранської політики. І оцей досвід сьогодні, ну, фактично масштабується, тому що Миргород на сьогодні case study.
Програма комплексного відновлення території Миргородської міської територіальної громади – це результат ретельного аналізу даних, консультацій з громадськістю та навчань.
Це підсумок двохрічної роботи над планом відновлення Миргородської громади. Це програма відновлення. Цю програму ми створювали спільно із ООН «Хабітат», який був нашим партнером і фінансовим партнером в першу чергу. Але ця програма створювалася всією громадою, і бізнесом, і громадськими організаціями, і депутатами, і просто громадянами. Вона включає всі абсолютно галузі громади, всі абсолютно. Освіту, медицину, будівництво.
В рамках конференції відбулися кілька тематичних панельних дискусій. Йшлося про просторово-планувальну спроможність, енергетичний сталий розвиток та формування ветеранської політики.
Одна із панелей, які проходять на сьогоднішньому заході, вона присвячена саме ветеранської політиці.
І нещодавно у нас на базі курорту Миргороду пройшло навчання, це спільно з громадською організацією «Коліщата», пройшло навчання саме для фахівців із супроводу ветеранів, співробітників територіальних органів комплектування та соціальної підтримки з приводу роботи з сім'ями військовополонених і зниклих безвісти. Це один із таких напрямків важливих, яким займається саме уповноважений Верховної Ради України з прав людини.
Учасники конференції виділили сильні сторони громади та сформували основне стратегічне бачення її розвитку.
Сильні сторони – це команда професіоналів, люди. Другий момент – це, звісно, унікальність курорту, і географічне розташування, і природні ресурси. Третій момент – не тільки розвивається сама центральна садиба як місто Миргород, а й навколишні території, які стали частиною Миргородської громади.
Крім Миргорода, програму сталого розвитку за підтримки міжнародних партнерів вже розробила Сергіївська громада. Надалі в планах презентація аналогічної програми в Опішні, зазначили на конференції.